Я помітила, як чітко відрізняються фотографії 50-х років і 60-х років. Вони кардинально відрізняються в одежі наших жінок. Знаєте чому? В 50-х роках вони одягали народний стрій, а в 60-х роках вони вже носили ситцеві плаття, дешеві хусточки на головах, висміювалося, викорінювалося наше глибинне етнічне. Ось ця дуже гарна сорочка. Вона така була в моді в 50-х роках, коли ще наші жінки вишивали, бо в 60-х вже перестали вишивати. Вона була довга, але моя молодша дочка, яка теж є любителькою носіння таких речей, вона трохи її перешила, ось я її перешила, зробила її такою короткою, вона з превеликим задоволенням носила до школи. Не всі розуміли її. І мені навіть дехто із жінок в селі казали, що як же ти, що не можеш там купити дитині гарні речі? Ні, кажу, вона буде носити те, що їй подобається, а їй це страшенно подобалося.